Канал «Молитва із Словом Божим» вітає всіх своїх підписчиків та друзів з Різдвом Христовим та Новим роком! Різдво Христове – це свято любові і радості. Ісус Христос народився у тілі, щоб дати людям віру, надію та любов, і через Слово Боже життя вічне. Багато людей шанують Ісуса Христа за Господа і Спасителя свого. Христос був мертвим, Його вбили, але Він повстав з могили живим. Господь Ісус переміг пекло і смерть. І кожен, хто приймає Ісуса Христа як свого Бога і Спасителя, той отримає життя вічне та владу перемагати сатану. А зараз давайте помолимось, щоб цей новий рік приніс нам мир, любов, свободу, радість та благословіння Господні. Отець Небесний, ми просимо в ім'я Ісуса Христа, даруй нам в цьому новому році мир і свободу на всій українській землі. Отець Небесний, наповни наші серця любов'ю та радістю, щоб ми любили Тебе, Господи, та ближніх своїх і раділи кожному нашому дню. Отець Небесний, благослови наше життя, наш дім, нашу сім'ю, наших батьків і наших дітей. Благослови, Господи, наших братів і сестер, наших родичів і знайомих. Господи, всіх благословляємо, за все прощаємо і все відпускаємо в ім'я Ісуса Христа. Нехай буде так. Отець Небесний, в ім'я Ісуса Христа, нехай в цьому новому році здійсняться всі наші молитви та мрії. Господь Ісус, Ти народився у цей світ, щоб ми мали сенс життя. Прости нам, Господи, провини наші і стань сенсом нашого життя. І нехай, Господи, молитва ця у цей час різдвяний буде почута та прийнята Тобою. І нехай дано нам буде по молитві цій. Амінь. Христос рождається! Славімо Його!